Пані та панове, вітаю вас на грі Танковий знавець. Хто не грає, той. І так, правда чи брехня? Перша карта в грі Хіммельсдорф. І це брехня, тому що перша карта в грі Карелія. І одразу ж друге запитання: кут нахилу гармати із сім, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім. Правильна відповідь – мінус шість градусів. Наступне запитання: найбільше кінських сил серед Л Т десять має Шерідан, Rheinmetall Panzerwagen, Е Б Р сто п'ять чи Т сто Л Т? Не Шерідан і навіть не Е Б Р. Rheinmetall Panzerwagen має тисяча сто кінських сил. І останнє запитання: який танк має найдовшу гармату в грі?